Вітаю! Сьогодні буду говорити про двох і навіть більше художників радянської України, художників українських. Це, по-перше, Сергій Григор'єв, дуже відомий художник, який отримав, мабуть, все, чого міг би бажати будь-який художник, величезне визнання за радянських часів, художник-реаліст, чиї роботи ви зараз бачите. Ось це одна з його неранніх робіт «Діти на пляжі». І ми будемо говорити про іншого митця, доля якого склалася протилежним чином, про Григорія Синицю. Ось його автопортрет років Другої світової війни. Не секрет, що у радянську добу існувало фактично два види мистецтва. Це мистецтво офіційне, так званий соціалістичний реалізм. І саме художники, які працювали у цьому напрямку, могли отримати визнання і взагалі могли бути в офіційному розумінні художниками. Ось Сергій Григор'єв належить до таких митців. Натомість Григорій Синиця представляє неофіційне, так зване нонконформістське мистецтво. Григорій Іванович Синиця народився у 1908 році, а Сергій Григор'єв трішки пізніше, у 1910-му. Григорій Синиця уродженець Одеси, народився у бідній робітничій родині. Сергій Григор'єв так само є 11-ю дитиною в родині робітника, залізничника. Його мати була малограмотною, здається, молдаванкою. Жили вони на самому початку в Луганську. Коли Сергію Григор'єву був рік, родина переїхала до сучасного Запоріжжя. Тоді Олександрівськ, здається, називалося це містечко, воно було невеликим. Там у Запоріжжі Сергій Григор'єв захоплюється малюванням. У нього був другий товариш по двору, який був трішки старший і вже малював, і він привів Сергія Григор'єва до Запорізької профшколи. Григорій Синиця натомість так само навчався у профшколі, але в Одесі. І якщо Григорієві Синиці пощастило, ну тут пощастило чи ні, Складно сказати, просто так склалася доля. Григорій Синиця потрапив до навчання до Михайла Гершенфельда, художника, який мав європейську освіту і який дуже тяжів до всіляких ізмів. Він привіз це все до Одеси з Європи і учнів навчав саме цьому. Згодом Григорія Синиці дуже добре проявляться ті риси, які характерні для творчості Гершенфельда. Він вчив своїх учнів тому, що можна передавати все, що завгодно, не обов'язково реалістично. Велику роль грає і змістовну, і емоційну, колір, форма, і не обов'язково перелічувати кожну гілочку на дереві, щоб передати те, що ти хочеш. Ось у цих творах, які я щойно продемонструвала, можна дуже добре побачити ці ідеї саме Гершенфельда. Сергій же Григор'єв потрапляє у профшколу, але до зовсім інших викладачів, і це відбувається на його роботах, не лише ранніх, але й на роботах всього його життя, хоча в нього був такий невеликий період, коли він більше орієнтувався на монументально-декоративні речі, наслідуючи, як дослідники пишуть, Дейнеку. І він вже з навчання в Запорізькій профшколі дуже такий впевнений реаліст. Його вчили, що індивідуальність в мистецтві – це недобре, на першому плані має бути професіоналізм, і для художника це головне. Після закінчення профшколи Сергій Григор'єв їде до Москви, вступає там у Вхутемас і вчиться рік у Фаворського. Його дуже дивує те, що відбувається у Вхутемасі, тому що там він зустрічається з усіма оцими ізмами, які не розуміє, і через рік вирішує вступати у виш до Ленінграду, але не проходить там, йому не вдається скласти фізику. І, прочекавши ще рік і підтягнувши свої, як то кажуть, хвости, Сергій Григор'єв вступає у Київський художній інститут. Там він потрапляє на навчання до Федора Кричевського і обирає викладача свідомо, тому що на той час, а це був кінець 20-х, початок 30-х років, там дуже відомою була, наприклад, школа бойчукістів, і Григорій Синиця, про якого ми теж сьогодні говоримо, він обрав для себе вступити до Київського художнього інституту так само, але до майстерні Михайла Львовича Бойчука. І цьому сприяв саме його одеський вчитель Михайло Гершенфельд. Бойчук був монументалістом і теж пропагував нереалістичне мистецтво, якщо так цілком сказати. Він орієнтувався на фрески Джотто, на іконопис. Вони створювали дуже узагальнені, цікаві роботи. І Григорій Синиця обирає саме майстерню Михайла Бойчука. В той час, як Сергій Григор'єв зупиняє свій вибір на Федорі Кричевському. Якщо згадати твори Кричевського,
Наприклад, його відомий триптих «Життя», то там.
теж не так багато реалізму, там дуже узагальнена форма, монументально-декоративна, але під час викладання своїм студентам Федір Кричевський дотримувався саме законів реалістичного мистецтва. І ось у нього навчається Сергій Григор'єв. Майже одразу після навчання Сергій Григор'єв стає асистентом того ж самого Федора Кричевського, але в Харкові. В 1934 році вони переїздять до Києва, до Київського художнього інституту, де він викладає і стає доцентом. Але при цьому Сергій Григор'єв продовжує вчитися. Наскільки цікаво, що саме будучи вже викладачем і маючи вже власних студентів, Сергій Григор'єв продовжує працювати над собою, продовжує працювати поряд зі студентами і продовжує вчитися. Він розуміє, що ще немає того рівня майстерності, який йому б хотілося мати. І ось що він в своїх спогадах про це пише. Сравнивая свои годы учебы в институте с теперешними, я сделал для себя не совсем утешительный вывод и поставил перед собой цель в течение нескольких лет не только восполнить пробелы в специальном образовании, но вновь, соответственно новой расширенной программе, последовательно пройти весь курс занятий живописью, подкрепляя его усиленной творческой работой на пленэре. С этого времени и до начала войны, будучи уже преподавателем со стажем, даже доцентом, я регулярно посещал мастерскую Федора Кричевского, усердно работая вместе с его и в том числе с моими учениками по рисунку и над живописными заданиями. Отже, Сергій Григор'єв, будучи вже сам викладачем, продовжував навчання і не цурався працювати поруч зі студентами в тих самих майстернях. Друга половина 30-х років – це вже його вважається такий дорослий період професійного становлення. Він починає писати реалістично, починає писати широко. І от роки 49-й, 50-й, 51-й – це найбільш успішні для нього роки, коли він створює твори, які приносять йому визнання найвище в країні, яке тільки може бути. Ось, наприклад, одна з робіт, за які художник отримав Сталінську премію, на той час найвища нагорода для художника. В нього, до речі, їх було дві. Ця робота називається «Прийом до комсомолу». Вона цікава ще й тим, що серед ось оцих зображених тут, оцей крайній хлопець, це племінник Сергія Григор'єва, Ігор Григор'єв, також художник, який працював трішки в іншому ключі. Ось він в збільшеному зображенні. На жаль, прожив він лише 43 роки, не знайшла інформації, чому він так рано помер. У нього дуже цікава творчість, варто подивитися, варто пошукати в інтернеті, можна знайти певні його твори. Це друга робота, за яку Сергій Григор'єв отримав Сталінську премію, називається «Воротар». Тут він зображає гру у футбол на тлі повоєнного Києва. Дуже така добра, позитивна робота. Тут і собачки, і діти, які тримають тваринок, і навіть дорослий чоловік, який спостерігає за усім цим на дальньому плані київські висотки. І майже немає, якщо не звертати увагу на школярку з червоним бантиком, то майже немає ніяких натяків на радянські атрибути. І так само в цій роботі «Прийом до комсомолу», тут, якщо не дивитися на прапор у кутку і червону скатертину, то дуже мало таких явних відсилок до радянського часу. Взагалі Сергій Григор'єв віддавав перевагу пейзажному жанру і зображенню молоді і дітей. І, мабуть, ось через це в нього таких явно прорадянських тем не дуже багато, це все не дуже простежується, але при цьому воно тоді було на часі, і він був дуже визнаним художником, дуже подобався публіці, звичайному глядачеві. Ось обговорення двійки, ще одна його робота, створена за тим самим принципом. Тут, перш за все, червона скатертина нагадує про радянський час. Ну, меблі, інтер'єр, а так тут немає там бюстів Леніна, Сталіна. Це було, в принципі, мабуть, не головне для художника. До речі, в мене навіть є червона скатертина вдома, і нічого, вона не асоціюється ні з яким часом. Сергій Григор'єв, як я вже казала, був доцентом Київського художнього інституту. Потім він став його ректором ще до 50 років, 5 років був ректором, отримав дві сталінські премії. Також він отримав звання заслуженого художника Української Радянської Республіки, народного художника і навіть заслуженого діяча мистецтв. Тобто визнаний був неабияк. Також він був депутатом Київської міської ради. В 1960 році, це йому було лише 50 років, Сергій Григор'єв полишає всі ці свої посади і їде, купує будиночок під Києвом, де починає працювати для себе лише творчо. І в ці роки ми бачимо переважно пейзажі, до чого в нього душа лежала завжди, і портрети. Найбільша кількість – це саме дитячі портрети. Він в такій імпресіоністичній манері любив зображати дитячу душу, любив спостерігати за дітьми, дивитися за їхніми заняттями, передавати це. І інакше складалася доля в Григорія Синиці, другого художника, про якого ми говоримо. Попервах, ну, я вже сказала, що він навчався в майстерні Бойчука, і Бойчук був тим художником, який був визнаний ворогом народу радянського і був розстріляний у 1937 році. Всі його учні потрапили так само під опалу, вони вважалися учнями ворога народу. Вони мали, ті, хто не встигли завершити навчання, не встигли отримати дипломи в Київському художньому інституті, вони мали просто або покинути його, або вступити знову ж на перший курс і перенавчатися відповідно з правильним таким ідейним змістом. Григорій Синиця, будучи на п'ятому курсі Вступає знову ж на перший, вчиться рік в Київському художньому інституті, але покидає навчання і залишається без диплома. Тавро учня бойчукістів з художником на все життя, оскільки він фактично художник непрофесійний, оскільки немає диплома, то розраховувати на вступ до спілки художників було складно, але Григорій Синиця завжди мріяв бути визнаним художником, і він починає створювати ось такі речі. Його ранні роботи реалістичні, вони відповідають тим засадам, яким мало б відповідати реалістичне мистецтво, але це не допомагає отримати визнання. І згодом художник розчаровується і починає працювати так, як він хоче, так, як його вчили Михайло Гершенфельд і Бойчук, і створює ось такі композиції. В його натюрморти і пейзажі проникає такий яскравий насичений колір, створені колірні композиції на контрастах, це протилежний зелений, червоний, протилежний жовтий, синій, контрастні кольори. От навіть можна побачити його абстрактні твори, до яких він вдається вже у дуже зрілому віці. За оцю любов до кольору він отримував дуже багато критики. За все життя ясно, що Григорій Іванович не мав ніяких за радянських часів, не мав ніякого визнання, про нього не писали, не видавали альбоми його творчості. Лише можна згадати одну замітку, дуже коротеньку, де його звинуватили в усьому, у чому тільки можна було звинуватити художника у радянський час. В націоналізмі буржуазному, в захопленні кольором, у формалізмі. Григорій Іванович, оскільки навчався у Бойчука, то він вчився монументальній творчості, але монументальних його творів мало, тому що тоді можна було отримати замовлення на створення монументальних проєктів лише від держави, і він працював на запрошення інших художників, яких не так цькувала офіційна влада, які були членами спілки художників, отримували ці замовлення.
Його проекти у Донецьку Григорій Іванович виконував разом із дуже відомими сьогодні українськими художниками, на той час молодими авторами, такими як Алла Горська, Галина Зубченко та Віктор Зарецький. До речі, Алла Горська, Віктор Зарецький і відомий сьогодні художник Іван Валентин Задорожний, вони всі є учнями Сергія Григор'єва. Ось роботи Алли Горської, і отут григорівського реалізму немає. Так само немає григорівського реалізму і у творах Віктора Зарецького. У ранніх є, а у пізніших вже немає. Роботи Алли Горської. Тут скоріше ближче до Григорія Івановича Синиці, особливо тут. Галина Зубченко, також послідовниця Григорія Івановича. У Віктора Зарецького дуже схожі на Клімта роботи. Взагалі у Сергія Григор'єва така дуже творча родина. Я вже казала про те, що його племінник був художником, його два онуки стали художниками, його дві доньки, близнючки художниці, Майя взагалі була другою дружиною Віктора Зарецького після смерті Алли Горської. І племінник Ігор так само товаришував з Аллою Горською та Віктором Зарецьким. Ось дуже дві різні людини, Сергій Григор'єв та Григорій Синиця, дуже різні долі. Один визнаний радянською владою, отримав все, що тільки можна, як художник до 50 років, інший Григорій Синиця, який визнання отримав і, мабуть, буде отримувати ще й більше, але вже після смерті. Отримав Григорій Іванович своє пізнання визнання лише після проголошення незалежності України. У цей час він став лауреатом Шевченківської премії і отримав звання заслуженого художника України. Але, на жаль, все це було вже запізно, художнику було за 80 років тоді. Проте сьогодні трішки інакше, мабуть, складатиметься доля цих художників після смерті. Сергія Григор'єва визнають своїм російським художником, на жаль, росіяни, вони вивчають його у школах. Сьогодні, мало уваги до офіційного радянського мистецтва, навіть українського.
Дуже широко проходять зараз виставки саме нонконформістських художників. Наприклад, була масштабна виставка Алли Горської, мабуть, дійде черга й до Григорія Синиці. Але я вважаю, що жодна людина не обирає, коли і де їй народитися. Вона не може поставити хрест на своєму житті, тому що народилася в тоталітарній державі. І Сергій Григор'єв, якщо почитати тексти, які він писав, його щоденники, якщо подивитися на його твори, то це світла, добра людина, яка любила дітей, яка любила молодь, яка створювала світлі, такі натхненні, спокійні роботи. І він не має бути забутим, тому що він був визнаний заслужено, визнаний не за ідеологію, а за творчість. І я думаю, що творчість нонконформістів, так і офіційних художників Радянської України, які були просто, перш за все, хорошими художниками, вона варта уваги навіть сьогодні.